Привіт, з вами знову перший тест, але не дуже звичайний, тому що сьогодні ми відповідаємо на одне велике питання. Яку ж машину треба обрати, якщо постійно доводиться зустрічати великі делегації у аеропорту і не вистачає можливостей великого седану? Тому треба брати представницький вен, такий тепер з'явився і у Форда. Він називається Tourneo Custom і зайняв сходинку між великим транзитом та маленьким коннектом. Як і більшість фордівських моделей, Tourneo Custom відкривається за допомогою ключа, в тому числі і капот, потрібно в один бік повернути, потім в інший. Оснащують кастоми фактично одним єдиним двигуном серії Duratorq TDCi об'ємом 2,2, але він має три рівні потужності. У 100 кінських сил, у 125 і в 155. На жаль, в Україну найпотужнішу версію не возять, тому ми маємо двигун у 125 кінських сил, 350 номів обертального моменту. Агрегатують його із механічною коробкою передач на 6 швидкостей. І скажу, що це дуже-дуже жвавий дует. Tourneo Custom схожий не на своїх вантажних братів, а швидше на Фієсту чи, наприклад, на B-Max. Завдяки ось цьому дизайну, який фордівці називають кінетичним. Він виражається в ось таких ефектних витягнутих фарах, у величезній решітці радіатора, великій емблемі і ось цьому клиноподібному дизайну. Але з боку цього кінетичного дизайну вже не так багато, тому що маємо абсолютно пласкі боки і все, що порушує цю площину, це трохи видуті арки коліс і лінія вікна, яка піднімається догори.
Усі Tourneo Custom вже серійно оснащені двома боковими зсувними дверима. На жаль, їх не можна оснастити електроприводом, але з іншого боку, це б точно вдарило по ціні. Хоча машина з електроприводом дверей – це статусний автомобіль, це виглядає дорого. В будь-якому разі, відчинивши ще раз ці двері, ми побачимо, що всередині у нас 8 окремих крісел, кожне з яких оздоблено шкірою, і кожне з яких можна регулювати не тільки за кутом нахилу спинки, а ще й повністю складати, утворивши ось такий зручний стіл. До того ж, крайні крісла оснащено зручною опорою для ліктя. І сідати сюди взагалі дуже зручно, тому що отвір неймовірно широкий. Настільки широкий, що я думаю, що можна навіть із розгону пробігтися ось так по салону. Аби дістатися до місця водія, треба зійти на височенну сходинку і сісти на крісло, посадка в якому на цілий корпус вища, ніж у будь-якого водія легковика. Більше того, ти сидиш навіть вище, ніж драйвери 200-х лендкрузерів. Дах у нас на висоті 2 метри, але натомість ти отримуєш першокласний огляд і дуже зручне робоче місце. Водієві точно сподобається те, що в кастомі так багато відсіків для зберігання речей, підставок під пляшки, принаймні тільки в зоні, де дістають мої руки, їх, не знаю, точно дві пари. Одна, друга, третя, четверта. Мені дуже подобаються ті, які знизу, під великі літрові чи півтора-літрові пляшки. Є зручний відсік ось тут, з роз'ємом для USB-шки та 12-вольтною розеткою. При цьому панель приладів і торпедо дуже схожі на ті, які є у Фієсті чи у Фокусі. Схожа архітектура, схоже кермо, дуже багато кнопок, але вони зручні, ними легко користуватися. Мені подобається те, що дуже інформативний ось цей монітор, на який виводиться інформація від аудіосистеми та бортового комп'ютера, а також ось цей монітор, який дуже зручно розбитий на 4 частини, на якому видно інформацію про середню швидкість, середню витрату пального, запас ходу і миттєву витрату пального. Дуже-дуже зручно, особливо у далекій дорозі.
Що стосується органів керування, то, наприклад, важіль коробки передач розташована дуже близько до керма, є такий певний драйверський настрій, але саме кермо, на жаль, трохи завалене вперед, тому не дуже зручно, принаймні для мене, бо я не можу поставити його вертикальніше. А при цьому ми маємо важіль ручника, який доводиться дуже низько опускати, а педалі якось зависоко розташовано. Але я думаю, що це просто такі, знаєте, придирки від власника легковика. Я звик до легкових машин, і машина з комерційним характером, вона сприймається дещо з іншого світу. Бо коли починаєш їхати, усього цього ти не помічаєш. Ти помічаєш тільки те, наскільки класно налаштовано двигун і скільки тяги ось там під капотом. Але насправді, як для вена, комплектація у Custom неймовірно багата. Окрім АБС, системи курсової стабілізації, підігріва крісла водія, підігріва скла, кондиціонера, гарної музики. Є навіть система Sync, яка керується за допомогою ваших голосових команд. Є навіть камера заднього огляду із парк-пілотом. Але що найбільше мене вражає, це те, що є система, яка слідкує за розміткою на дорозі, тільки но ви починаєте її перетинати без вмикання повороту, вона сигналізує вам вібрацією на кермі. Мовляв, не спи, будь уважним і дивися, що попереду. На щастя, чутливість цієї системи можна регулювати так само, як і силу вібрації на кермі. Але мене дивує те, що я їздив ось в далеку подорож, і навіть на дуже розбитих дорогах, де одні ямки, вона якимось чином примудряється бачити цю розмітку.
Усі кастоми відрізняються завдяки ось таким високим ліхтарям, які не тільки здалеку видно, тому що вони високо розташовані, а ще через те, що вони такі вузенькі, вдалося зробити дуже широкими задні двері. Якщо їх відкрити, то ми отримуємо отвір шириною у 140 сантиметрів. До того ж, дуже низький поріг і завантажувати речі сюди дуже легко. Навіть за третім рядом крісел в нас лишається 1380 літрів об'єму. Це як три багажники Форда Фокуса. І в цьому сенсі можна скласти дуже багато речей навіть для 8 пасажирів, яких ви кудись везете. Кайф цього височенного салону в тому, що усі ці крісла, а точніше їхні спинки, можна скласти, утворивши ось такий, скажімо так, майданчик для того, аби зверху покласти матрац і де-небудь переночувати. А якщо ж вам і цього не вистачає, то ви можете повністю демонтувати усі крісла, просто вийнявши їх із салону. Ось в такому стані ваш пасажирський кастом перетворюється на справжнього спеціаліста з перевезення вантажів, бо може взяти на борт 860 кілограмів.
Когда к нам на тест-драйв попал Ford Tourneo Connect, в принципе, я предположил, что этот автомобиль может составить конкуренцию такому популярному авто на нашем рынке, как Volkswagen Multivan. Но на самом деле с не очень сильным мотором и исключительно механической коробкой передач Ford больше конкурент, наверное, такой модели, как Транспортер, только в ее пассажирском варианте.
Вартість автомобілів Tourneo Custom на українському ринку варіюється від 27 десь до 37 тисяч євро. При цьому, якщо брати аналогічні пасажирські версії Transit Custom, то різниця між ними складає порядка 2,5 до 3 тисяч євро. Що стосується міжсервісного інтервалу та гарантії, міжсервісний інтервал складає 25 тисяч кілометрів на усі версії Transit і Tourneo Custom. А гарантія традиційно для Ford 3 роки, із яких 2 роки це гарантія без обмеження пробігу, а третій рік має обмеження пробігу 100 тисяч кілометрів.
Я не знаю, як там європейська версія 155 кінських сил, яку в Україну, на жаль, не постачають, але машина в 125 коней, яка у нас, доволі жвава. 350 номів досягається вже на позначці 1750 обертів і тягне ось так. Єдине що, звичайно, є невеличка турбояма в самому низу, тому постійно доводиться гратися педаллю газу, аби не потрапити в цю саму яму. Це відчувається хіба що під час рушання з місця, бо коли ти вже їдеш, як правило, двигун не опускається нижче цієї позначки. Хіба що коли їдеш на шостій передачі, намагаєшся зі швидкості 80 км на годину різко прискоритися, ти відчуваєш, що двигун на щось чекає. І це щось – це свіжа порція повітря, яку туди нагнітає турбіна. На жаль, українці не мають можливості отримувати машини із системою старт-стоп, які доступні для європейців вже в базі, бо ті європейські машини вміють спалювати усього-навсього 5,4 літри дизельного пального на 100 кілометрів.
Українцям вже допомагає економити значно простіша техніка у вигляді підказок на панелі приладів про своєчасне перемикання передач. Таким чином можна вкладатися теж дуже невеликі цифри. Наприклад, коли я їздив до Криму, то на трасі при швидкості у 90-100 км на годину можна спалювати тільки 6,5 літрів на сотню. Звичайно, трошки додавши у швидкості 110-120, ти розумієш, що вже виходить майже на літр більше, і це за умови, що ви їдете не порожніми. Але їздити порожнім у кастомі теж невелике задоволення, тому що машина насправді розрахована на велике завантаження, адже вона ходова від комерційного транзита, хоч і кастома, але все одно транзита. І трясе добряче, спереду у нас комфортніше, адже у нас ось тут на передній підвісці стоїть Макферсон, а ззаду, на жаль, у нас листові ресори, і через це, особливо тим, хто сидить у третьому ряду, чи, наприклад, намагається там трошки подрімати, їм буде не дуже комфортно. Тому якщо хочете, аби машина їхала постійно більш-менш м'яко, доведеться кидати ось туди на задній ряд два, а може й три мішки із піском. Але все одно на рівних дорогах кастом керується як справжній Форд. Гарно слухається керма, та й кермо дуже приємне, налите зусиллям, точне. Незважаючи на те, що це вен майже не має кренів за рахунок того, що у нас спереду в підвісці є підрамник, а все дуже ретельно налаштовано, принаймні настільки, наскільки це можна було витиснути із концепції напіввантажного вена. Не знаю, як пасажирам, але в далеких дорогах водієві за кермом дуже цікаво. А навіть на шостій передачі еластичності двигуна вистачає для того, аби легко обганяти машину. Завжди, звичайно, можна перемкнутися на п'яту, і тому темпу буде ще більше. Але подобається ще й те, наскільки м'яко звучить, наскільки культивовано працює ось цей двигун серії Duratorq TDCi. І Тягне м'яко, і тяга наростає дуже гармонійно. Та й, в принципі, його дуже непогано звукоізольовано. Хоча, мабуть, з цим німці якраз перестаралися, тому що через це, через гарну звукоізоляцію, дуже добре стає чути шум від коліс і аеродинамічні звуки кузова.
В ходу это все-таки машина больше коммерческая, чем легковая. И в комфорте пассажиров это типичный такой автомобиль для встреч делегаций, для поездок деловых, семейных тоже возможно.
Цікаво, що моя нічна подорож до Криму якраз і викрила два основних недоліка цієї машини. А перший з них – це звукоізоляція, яка могла би бути трошки кращою. А другий – це не дуже потужне ближнє світло фар, яке, як на мене, в галогенок доволі таки тьмяне. Я насправді сподіваюся, що німці прислухаються до рекомендацій покупців і зроблять задню підвіску, принаймні для пасажирських версій, значно м'якішою, ніж, наприклад, вона є зараз у Кастома. І це однозначно допоможе знаходити нових покупців, які шукають люксовий вен із дуже комфортним ходом.
На цей рік об'єм продажу автомобілів Tourneo Custom складатиме порядка 100 автомобілів. На наступний рік ми плануємо збільшення цього об'єму в 2-3 рази. На сьогоднішній день найбільшою популярністю серед українців користується топова версія Tourneo Custom Limited, яка включає в себе такі опції, як шкіряний салон, камери заднього виду та багато інших елементів комфорту, які часто люди не звикли бачити на такого класу автомобіля. Але наступного року ми плануємо розширити лінійку, яку ми будемо пропонувати, до автомобілів в більш низькій ціновій категорії, тобто це будуть варіанти з простішою оббивкою, з меншою кількістю опцій, зате за більш привабливою ціною.
До цього ми знали транзит виключно як трудягу, і скажу відверто, що транзит та люкс якось між собою не поєднувалися. Це були слова, терміни із різних словників. Тепер все геть інакше, тому що завдяки багатій комплектації, шкіряному салону, культивованому ходу цей автомобіль можна використовувати навіть для зустрічі представницьких дорогих, я би сказав, делегацій. І взагалі він залишає дуже приємне враження. Не дарма його рідний брат Транзит Custom виборов титул «Міжнародний фургон» 2013 року. З вами був перший тест і Сергій Волощенко. Побачимось, як завжди, за кермом найкращих автомобілів.